Привіт! Хочеш пов'язати своє життя з фізичною культурою і спорт? Я Тимур Арабаджи, випускник Н Т У Х П І. І я точно знаю, що ця спеціальність відкриває великі можливості від тренерства до міжнародних спортивних проєктів. Наші випускники працюють по всьому світу, а саме у Європі, Азії та Америці. Хочеш дізнатися, як це працює? Залишайся з нами, і я розповім тобі, як вступити до університету на нашу спеціальність. Вступ – це просто. Все починається зі створення особистого електронного кабінету на сайті. Що потрібно для реєстрації? Електронна пошта, пароль, документ про освіту, сертифікат Ен Ем Те, паспорт або І П Н та документи на пільги, якщо є. Реєструй кабінет, подавай заяву онлайн та контролюй статус вступу. першого липня старт реєстрації електронних кабінетів. З дев'ятнадцятого липня по перше серпня подання заяв. До шостого серпня результати. Надаються рекомендації до зарахування та публікуються списки рекомендованих. Що таке пріоритетність? Це черговість твоїх заяв. Де один – твоя мрія, твоє бажання, а п'ять – розумний розрахунок. Конкурсний відбір на навчання відбувається за результатами Ен Ем Те, творчого конкурсу та розгляду мотиваційних листів. Де і коли зареєструватися на творчий конкурс? Реєстрація заяв тільки через електронний кабінет. З третього по десяте липня, якщо хочеш на бюджет, до двадцять п'ятого липня, якщо вступаєш на контракт. Творчі конкурси та співбесіди з восьмого по дев'ятнадцяте липня, контрактникам до першого серпня. Наша спеціальність має десять бюджетних місць та необмежену кількість на контракт. Як розраховується конкурсний бал? Всі бали Ен Ем Те, бали за творчий конкурс та регіональний коефіцієнт. Стосовно пільг, треба звертатися до приймальної комісії. Якщо хочеш на бюджет, то треба слідкувати за рекомендацією в кабінеті та підтвердити свій вибір. Після зарахування підпиши договір. Особисто або онлайн. Уся додаткова інформація, контакти та деталі в описі під цим відео. Бажаємо вдалого вступу та чекаємо на вас!